Мої вітання. Ви на каналі Бандера в Окопі, і сьогодні будемо говорити про преміумний китайський тяжкий танк WZ 114, який видавався за марафон. От, і будемо сьогодні говорити, чи варто його взагалі купляти, якщо він буде в продажі, глянемо характеристики танка, ну і подивимося бій на даній машині. Отже, почнемо з гармати. Альфа. Альфа у нас 530, для дев'ятки це дуже добре. От, так добре, скажімо так, б'є. От. Пробиття 266 мм, основний снаряд, це бронебійний. І кумулятивний 300, 311 мм. Також хороше пробиття, як і в ББшки, так і в кумулятивного снаряду. Скорострільність гармати 3,65, заряджання 16,44. Дуже довга перезарядка гармати, ну дуже. Могли б зробити хоча б 12, тому що ну, це реально дуже довго перезаряджається. От, кути вертикальної наводки мінус 10 градусів. Це дуже добре, можна зі всяких там горбиків там на горі там і тому подібне, ну, від позицій, як би сказати, можна добре грати. Час зведення, дуже довге зведення, дуже довго він зводиться, тому стріляти комфортно тільки на близькій дистанції, на дальній то треба годину зводитись. Розкид на 100 метрів 0,3. Точність. Точність кінцева непогана, але про що я кажу, що зводиться танк дуже довго і стабілізація в нього дуже погана. Отже, живучість. Танк має без закалки 2350 хп, правда, має там ще йде польова модернізація. От, броня лобова 140 мм, борта по 60. Броня башні 300 мм, борта 175, корма 85. Тепер про рухливість даного танку. У нас двигун стоїть на 850 конячок, питома потужність 12 конячок на тонну. Це, в принципі, небагато. Ну, я не скажу, що він прям так, що він аж зовсім не їде. Їде, ну, але так. Як сказати, звичайний середній танк. Ой, кажу середній, перепрошую, тяжкий танк. І швидкість максимальна 33 км на годину. Це без турбіни, з турбіною буде більше. Про маскування навіть немає толку говорити, тому що ну, це тяжкий танк, маскування як такого немає. От, огляд, зараз ми глянемо, який в стоці. Огляд стоковий, здається, 390. Так, огляд стоковий до 390 метрів. Отже, і ще давайте розглянемо броню даного танку в 3D-моделі. Ось так виглядає броня нашого танку в 3D-моделі. Ну і почнемо з нижньої лобової деталі. Отже, нижня лобова деталь. Приблизно, як бачите, 200 мм, є зони по 180. В принципі, таке собі НЛД. Ну, якась сімірка там, що буде стріляти по вас, то Якби, можливо, не проб'є, а так в більшості сюди будуть вам накидувати. Верхня лобова деталь. Тут де вже більше 260-250, скули йдуть по 260, в принципі, 270 навіть по боках. В принципі, ВЛД непогане, як для дев'ятки, можна танкувати. Ну, звичайно, там якісь ПТ-10 будуть нас пробивати, це понятно. От, ну, але проти однокласників чи танками рівнями нижче, в принципі, ВЛД може добре відтанковувати. Отже, глянемо башню. Башня броня хороша, але є деякі слабкі зони. От, припустимо, ну тут башня дійсно хороша, але хто нам буде стріляти в башню, якщо є відро на голові, яке має 160 мм броні, яке пробивається буде навіть всіма сьомими рівнями навіть буде пробиватися, скоріш за все. От, а вже танки вище рівнів, то тим більше. Тобто великий командирський лючок, який нам буде постійно прилітати. От, і це біда цього танка. Якщо бортова броня там іде 60 мм, також тут сильно, ну, бортом не потанкуєш, ну хіба що рикошетний кут ставити. От, бо вже от якщо перекрутити, то тут вже якби буде танк пробиватися. В принципі, броня більш-менш адекватна. От, ну, але могло б бути краще. Отже, перейдемо до бою на даній машині. Отже, кинуло нас на карту LifeOx до десяток, що трошки не дуже добре, але з одного боку добре тим, що немає арти. І якось вже можна буде пробувати, от, відігрувати від позиції, щоб арта не мішала. Їду я на воду, так як є кути вертикальної наводки, то в принципі можна від горбиків попробувати пограти. В місто їхати, ну, як такого тут, сказати, бажання в мене немає. Тому буду пробувати якось реалізувати даний танк. От, на воді. Зі мною, в принципі, як бачите, поїхало багато союзників, то я думаю, у нас все вийде. По болоті, звісно, танк дуже повільно їде. Такий він не є швидкий. Швидкість свою там максимально він набирає повільно. Ну, от, ну, але якби по рухливості він не є там як Маус, припустимо. От їде як звичайний тяж, та їде собі. Так, там вже он 44-ка получила майже на все лице. От, а мені треба, наші вон піджимають, треба спускатися, піджимати до них. Пробувати від башні відігрувати. О, 32-ка добре підставилась. І її забирають. Аміль мене не пробив.
В принципі, те, що ми піджали, це вже добре. Тут можна добре від цієї позиції відіграти, якщо все буде добре і ніхто не буде заважати. Ну і долю рандому також не треба виключати, тому що рандом це така от річ. В одному бою тобі щастить, а в другому просто не летить зовсім. Їх там, здається, навіть можливо більше, ніж нас. Але, в принципі, позиція добра, то можна відстрелюватись. Мене поки не пробивають, а я можу від башні добре стояти і накидувати їм по бортах. Акуратненько треба виїхати. Вон підставляється К-91. А в них теж вони, я бачу, тільки І7 і об'єкт 777 поїхали в місто, більш ніхто і не поїхав, всі тут. От я собі виїжджаю, і вони мене не пробивають по башні. Ну, цілять, певно, лючок, але не попадають. Буває таке. Як бачите, пушка така собі, ну, зводиться довго, стабілізація, ну, дуже погана. Це тако впритул нею стріляти ще куди не йшло, а здалека то трошки, ну, некомфортно. Відправляємо Еміля в ангар. У нас ще всі ХП, ми фулові і вже вон 2600 дамаги я накидав. От. Вафля не пробиває. Стандарт втікає. От така от стабілізація в нього, коли він їде. От, і це от на наше зведення, яке дуже довге. І поки я зводився, вже танк поїхав просто-напросто. Про що я і кажу, що, ну, на далекій дистанції стріляти з даної гармати дуже некомфортно.
Отже, а чи брати його взагалі, якщо будуть продавати? Ну, чисто це танк для фарму. Тобто, якогось задоволення від гри на ньому як такого немає. Чисто танк для фарму кредитів. От, і якщо кому треба танк суто фармер з хорошим пробиттям, ну, якби з хорошою альфою, там, з ХП, з броньою, то в принципі його можна взяти чисто як фарм-танк. Я його пройшов, як би сказати, взяв за марафон. Ну, трошки треба було попотіти, звісно. Ну, от, то за марафон, якби можна, ну, і я би його би не купляв, якби він там, ну, щось би це, прийшлось би доплачувати. А так, пройшов за марафон і, в принципі, стоїть в ангарі. Мене тут вже пробують розвести з трьох сторін. Вже всюди мене зацілили. Треба, певно, 44-ку їхати вбивати, тоді я потім вже на інших виїжджати. 44-ка розряджається, можливо, встигну. О, вона ще й влупилася в паркан. І сьомий хоче на мене виїхати, але я вже встигну заїхати. Ну от, поки зведеться, поки те, поки се, то я вже, блін, отримав тичку від Іса 7 і отримав тичку від об'єкта 777. От, то, що в мене ремонт так довго, це просто в мене стоковий екіпаж стоїть там, я посадив, тому і такий довгий ремонт. Ну от. І поки я ремонтувався, то мене вже Бураск добрав, того що екіпаж стоковий сидить. Ну, такий от бій. От, суто танк для фарму, кому, в принципі, можна брати. Чисто, щоб фармити кредити. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і побачимося в наступних відео.